Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Починаю це відео кадрами такого снігопаду. У нас був просто неймовірний сніжок, тому вирішила показати вам і для себе запам'ятати, тому що такого лопатого снігу досить давно не було. Після вже майже весняного настрою знову повертатись до зими якось зовсім не хотілося, але на природу ніяк не вплинемо. Сьогодні у відео буду показувати кадри нашого ремонту, але перед цим покажу, яку халву я приготувала за рецептом Ліди із каналу «Життя в Україні». Дякуючи їй, я зрозуміла, що такий начебто складний рецепт можна швидко приготувати. У нас тривають плиточні роботи, це один із таких найгрязніших етапів, тому він один із найперших також. Кладемо однакову плитку в два санвузли, оскільки ну, немає сенсу якось там, мені здається, вибирати оці два санвузли поруч. І буде в нас два туалети, два унітази. Таку плитку вибрали в коридори на кухню, ну і дещо з матеріалів також підкупили. А далі вже голос буде живий, покажу вам те, що зробили. Балкон, зал. О, зараз ще покажу. Ванна. Ось цю плитку положили в ванні. Така плитка. Поклала буде ванна. І ця кімната, яка виходить в двір. Тут уже наш двір. І тут теж маленька тераска, виходить. Так, помалу роботу робимо. Ну, тут ще тільки-тільки почали робити. Тут у нас вже поклали плитку на підлогу. А плитка буде йти так до кімнати рівним кутом якось. І в коридор. Тут зараз так дуже брудно, але ну, робочі моменти. У ванні плитка вже є. В туалеті вже плитка є. Так, далі тут у нас маляр вже поставив, ще не повністю, але скоро доставить малярні кутики. А, завезли вчора ось таку плиточку. Це буде при вході така плиточка на стіні. Це камінь, піщаник. Він, звичайно, дуже крихкий виявився, я не очікувала. Вчора його розгружала сама, тому що чоловіку не можна важке піднімати. Трохи не те, що я думала, але ну, я думала, що вони рівно обрізані краї, а вони виявились хаотично, як і решта каменю. Я невідомо за що переплачувала, бо я думала, вони вже порізані, але таке. Хочемо безшовно викласти, знаєте, типу як Ось так і зразу е, ось так підряд, якби, без шва. Бо роблять інколи ще шов, але шов я не хочу, а так без шва. Ось так. Е, що ще? Плитку вже закінчують робити. Ну, помалу рухаємося, дуже довго чомусь все йде, не знаю. Ми думали, що можливо до зими, в зиму якось заїхати, але я бачу, що не встигаємо. Тому вже як, вже як буде. Тут уже підлогу докладають, ще кілька плиточок залишилось. Так. Я коли робочі там дороблять якусь роботу, <laughs> зазвичай все записую, які етапи зроблені, тому що, на жаль, коли ми робили на тій квартирі, де зараз, то у нас брали кілька разів за одну і ту саму роботу, типу, що ми не розбиралися. Але не врахували той момент, що я, ну, така прискіплива і розбираюсь, можна сказати. А, тому я зараз все вже записую, всі етапи роботи. Ось плиточку ще тут докладу, тут буде така ось під дерево, але, ну, як ви бачите, вона брудна. Зараз піду покажу чистішу. Тут ось таке, такий стик вийшов на підлогу. Ну, в принципі, нормально, по ідеї. Така майже як у нас вдома. Ось вона видно під дерево, типу. Не знаю, як вона себе буде вести. Я люблю натуральний такий відтінок дерева. Це вчора я тачкою тягала ось ці мішки. Туалети завезли. Невеличкий рукомийник в маленький санвузол, душову систему, кран, дзеркало, сидіння до унітазу. Ось тут затирка. Хочеться на пам'ять для себе зняти ще чисте поле з вікна. Вже вирили, правда, щось, але ще нічого немає. Ось тут вже привезли щось. Будувати будуть. Кажуть, будуть чотири чи п'ятиповерхові будинки з підземним паркінгом, але щось не видно, щоб вони цей підземний паркінг рили. Ось. Тому знімаю для себе на пам'ять. Прийшли такі три де-панелі. Це у нас є там в дитячій стіна, яку доводиться вирівнювати. Я подумала, що на ній можна зробити акцент за рахунок ось таких три де-панельок з гіпсу. Вони е, ну, досить бюджетні, виходить сто шістдесят чотири гривні за одну штуку. Це, на мою думку, більш-менш дешева ціна. Є різні вони, але нам майстер порадив саме ось такі в хаотичному порядку, якщо нам не принципово по дизайну, тому що заробляти ось ці шви, які тут є, досить важко. А от якщо в розбіжку різні пустити, так, тут ось так повернуто, тут ось так, то воно буде Непомітно, і ці шви не потрібно заробляти, і швидко і легко монтуються. Тому, як варіант, як не знаєте, чим обробити стіну, ви клеїте ці панелі, вони до стінки приклеються, і потім, якщо десь потрібно трошечки ем, штукатуркою, точніше шпаклівкою підшпаклювати, підшпакльовуєте, якщо це необхідно, зашкурюєте і фарбуєте. Ось такі класні. Їх є дуже багато в інтернеті. Я знайшла ось такі, ще там є просто полоски такі, типу як... Ну, коротше, зайдіть, подивіться, навіть просто напишіть Каліпсо три де панелі, і вам виб'є купу штук. Я взяла акційні, які були зі знижкою, і майстер порадив, що їх буде дуже, ну так просто е, зліпити на стіні. Ось на цій стіні, де має бути кондиціонер, і ми нарощували стіну, тому що я не хотіла, щоб кондиціонер втоплювали в несучу конструкцію. У нас тут якраз несуча а, стійка така. Тому я вирішила пускати провід поверху стіни і довелось нарощувати. Ну, а оскільки такий перехід уже геть мінімальний, його ніяк не можна нормально обшліфувати, то ще наростимо за рахунок цих панельок, і тоді буде більш-менш нормально. Ну і коли в мене був час, звичайно, я їздила по магазинах, але в більшості випадків замовляла через інтернет. Але зі світильниками довелося трішки поїздити, тому що дуже мені часто випадало, що я б міняла. І от буквально двічі чи тричі навіть я мусила поміняти інтернет-замовлення, точніше здати його, тому що прийшло не те, що я думала. А тут прийшло замовлення світильників деяких. Взяла, ой, взяла точкові і ось такий в туалет, тому що там буде тільки один вивід електрики. Думала точку брати, але боюсь, що буде малувато. Покажу зараз, які замовила. Ось такі е, направленого світла і регулювати можна точки на кухню. І ось такі уже просто тубуси, не регульовані, просто направлені донизу. Ось е, білого є кольору, кілька штук у ванну, і чорного. Зараз розпакую і подивимось. Ідуть вони без лампочки, ось такі. В нас е, ідентичні зараз на балконі, а також, точніше, так, там, де балкончики в дитячій і в чоловіка, і нормально вони слугують. Ще потрібно докупити, правда, лампочку. По цінам зараз зорієнтую. Значить, точкові, які поворотні, коштують одна двісті шістдесят одна гривня. Це ось ці. Вони є також у білому кольорі. Це дуже бюджетний варіант, але оскільки ми його вже брали, то вирішили взяти. І ось ці сто шістдесят п'ять гривень без лампочки, відповідно. І ось цей світильник, я не знаю, який він буде.
Він коштував недорого, тисячу триста дві гривні. Ну як, <laughs> відносно, звісно, недорого. Я люблю такі форми, тому що вони не викликають зайвої уваги, не забирають простір над головою. Е, ну і, я сподіваюся, будуть гарно світити. І ось так виглядають ті, що поворотні. Не дуже зручно однією рукою, але тут можна трішечки змінити кут наклону, кут нахилу. Ось такі. Вони ідентичні, просто алюмінієві. У нас вже готова шпаклівка під шпалери. Ще трішки тут майстер допрацює в цій кімнаті, буде шпалери. Купила фарбу ось таку, вона була по знижці, тому Т Р тридцять сім Тріора. Майстер сказав, що вона хороша. Ось така. Ми її заколерували два відра і одне теж акційне трилітрове взяла таке біле. Плитка вже лежить всюди. Роботи ще дуже багато. І ця кімната теж готова. Частина тут буде під фарбування, ось ця частина вся. А ця частина буде під шпалери, решта під фарбування, решта шкаф, тут, коротше, таке. Тут гіпсові панелі наші. Такі вони симпатичні будуть, ребристенькі. Дуже прикольно. Ця кімната вже майже готова. Ось так. А, підвіконня хотіла показати. Вирішили ми зробити підвіконня з плитки, тому що е, ось така плитка біла, проста, що буде затирати шви. Тому що не подобається мені, коли звисає підвіконня. Так воно в одній площині. Мені подобається. Майстрам не дуже. Але в кожного свій смак. Так, і опустили нам тут дверні проєми під висоту. Ось, і ось тут теж віконечко. Бруд досить, досить легко змівся. Побачимо, як воно буде тут штукатурка, чи не буде відпадати. Але поки що мені подобається під колір рами. Нормально, як на мою думку. Будуть штори все рівно. Ось таке. Поки що на такому етапі. І ось так викладено пів стіни. Не знаю, чому так сильно тут тонування відрізняється. Здається, що тут ще мокрий камінь, а там уже просох. Тут планується дзеркало при вході. Спочатку думала з підсвіткою, але потім зрозуміла, що теж, знаєте, буває, не все згадаєш. Що з підсвіткою хочеться дзеркало, а провід ми не проклали. Тому майстер кине провід тут.
Ну, така, не знаю, плитка нас обдурили з нею, хоча це львівська компанія, наче б не мали такі люди обдурювати, але обдурили, прислали замість чотирьох десь квадратів три. А ось і її не вистачає тепер на все. Ще десь тут до цього відкоса вистачить ось цієї, а далі не знаю, чим добирати. Пів квадрата ще десь було, я замовила. Де шукати таку саму, Бог його знає. Так от.
Це були наші літні кадри ремонту. Тут, як ви помітили, кілька етапів водночас. Ще тільки завезли плитку, як уже в наступному кадрі вона лежала. Нам робив майстер зі своїм батьком. Батько в нього плиточник, а всі малярні роботи виконував його син. Ось і електрик та сантехніки всі були різні. Тобто майстрів досить багато було, і в цьому і складність, що фактично я роль прораба такого виконувала, все потрібно контролювати. Ну і коли багато чого ще не знаєш, то багато помилок може бути. Так, а я роблю моркву по-корейськи, хоча в минулому відео багато хто сказав, що потрібно нагрівати олію. Цей раз я так і зроблю. Чесно, я не відчула якоїсь різниці. Я так розумію, що це для кращої маринації, але як, на смак якось мені це взагалі не відобразилося. Вона і так, і так замаринувалась. Отже, я буду використовувати на такий об'єм, тут майже кілограм. Написано в рецепті дві столові ложки цукру, я взяла півтори, ну, тому що тут забагато, на мою думку. Відправила три столові ложки олії на вогонь, щоб вона грілася майже до кипіння. І буду додавати спеції для моркви по-корейськи, оцет. І зараз ви побачите, скільки я додаю всього. Тут я <laughs> помітила, що купила і ще не поставила ось цю заглушку. До речі, це такий лайфхак, щоб такою тоненькою цівочкою виливалося. Ту штучку, яка там є, пломба, та не викидайте. Даю дві столові ложки оцту, у мене яблучний, можна взяти будь-який. Вдома в мене був винний, теж смачно. Та ось цю спецію по-корейськи даю її одну чайну ложку. Ну, в принципі, в мене її стільки й було, тож я використала до кінця. Ще від себе я буду додавати а, просто чорний перець, у мене суміш перців, та е, сіль, тому що мені солі недостатньо. Ну і вже потім залю все олією і ретельно перемішаю. Цю закуску я люблю і як салат, і як додаток до інших салатів, тому що, наприклад, можна покришити пекінську капусту, додати там перець болгарський і ось цю морквочку, і ось уже у вас інший салатик. Ну, але зазвичай ми їмо до сніданку. Оскільки ми так всі вдома, то Щедро додаю часнику, ми полюбляємо і аромат, і смак тоді такий пікантний. Не боюся запаху. Ось, і ну, так за кілька днів ми з чоловіком з'їдаємо. Якщо не дуже пекуче, то і діти залюбки їдять. І знаєте, це такі сезонні саме овочі, хоч якісь вітаміни по сезону, <laughs> можна сказати, ми споживаємо, тому що я не дуже вірю в те, що нинішні там помідори чи перець навіть є корисними. Здається, від них більше шкоди, але все рівно хочеться щось похрумтіти, тому навіть розуміючи, що воно не дуже й корисне, <laughs> купуєш, бо хочеться зелені і ось такої городини. Ось, і я досить багато за один раз. А оскільки ціни зараз, ну, надвисокі на це все, то ми купуємо також набори заморожених, наприклад, там цвітна капуста, брокколі або спаржева квасоля, і я готую це все на пару або просто відварюю, і також споживаємо замість салатів, щоб якісь вітамінки надходили. Нещодавно в Фейсбуці побачила рекламу на ось цю книгу, і по опису мені вона дуже сподобалась, вирішила її пошукати на Prom крапка ю а, знайшла за вигідною ціною, але там доставка була досить дорога, безкоштовна була від певної суми, тому в цього ж продавця замовила ще дві. Коли прочитаю, то обов'язково поділюсь відгуком. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі!